Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Дванадцятий випуск продовжує попередню тему про долю наймичок. Ще дешевшою ціною визволив з біди козак містечка Соколки Процик Гончаренко свого сина, що теж винний був у гріху вшетеченства, тобто перелюбу. тисяча шістсот вісімдесят третього року перед сотенним Сокольським судом стояла молода вдовиця Вівдя Сидаківна, служниця Гончаренкова. Вона заявила таку скаргу. «Мої ласкаві панове, мешкала в Процика Гончаренка робою вдому його. Жона його взяла мене прясти із дому. Мешкала час немалий і робилася до чогося умовила. Аже чогось ткнулось. Процик Гончаренко з самою, тобто з жінкою, до Голтви на ярмарок поїхав, а нас з Семеном і з малими дітьми на господарстві покинув. Тоді Семен, син Проциків, став зо мною гратися і жартувати, а далі мене так підвів, що й гріх і зо мною, як і з жоною, до приїзду старих строїв. Вже й старі приїхали, а він того не перестав. Старі ся поп'ють і не чують, а він до мене вночі прийде і зо мною, так як і з жоною, блуд чинячи мешкає. Праві, мене юж за жону полицає, тобто за жінку зважав. Я йому во всьом до сих пор повольна була, та вже старі постерегли і мене от себе отогнали. А я уже й не порожня зостаю. Чую, що й дитину зачала, вже й ручками і ніжками ся в животі шамотає, а він мене сироту з ума звівши, нічим отбуває. Я тільки Богу і вам оповіщаю. А як дитину приведу Процикові в хату, хоч вікном кину. Сотенний суд вперше тільки те й зробив, що наказав записати цю скаргу до уваги, ніж доки слушний довід стане. Що це був за довод, тобто за доказ, невідомо. Кінець кінцем справа надійшла до полковника Герцика, про присуд якого довідаємося з коротенької замітки в актової книзі. За тоє чужолоство сам Процик Гончаренко, визволяючи сина свого Семена, привів коня і отдав до двору полковничого. Заробив, як бачимо, на цій справі тільки полковник. Про віднагороду Вівді нічого не говориться, ні слова в присуді. Певно, на цьому справа й стала. Як видко з актів, випадки зґвалтування челядниць – це було побутове явище. Як бачимо з наведених прикладів, господар завжди міг заплатити за свою провину, отже не боявся великої кари. Деякі з полковників через те, що таких випадків траплялося багато, навіть не вважали за потрібне розглядати скарги челядниць у полковому суді, а просто наказували складати опис майна винуватих, а потім більшу частину цього майна брали собі як судовий штраф, а решту розподіляли між старшиною та дітьми винуватого.
Так найчастіше робив полтавський полковник Павло Герцик. До нього тисяча шістсот вісімдесят четвертого року Керебердянський сотенний уряд надіслав таке повідомлення. «Мості, пане полковнику, наш милостивий пане і добродію. Приточилася справа Богу мерська в такій мірі. Житель наш іменем Дмитро, невісту, тобто жінку, манивши на рік, як у своїй челядниці із собою на пашню сказав поїхати. В котрій дорозі, запомнивши боязні Божої і стиду людського, міючи жону свою з челядницею в полі у село в негріх тілесний поповнив. Тоді тая невіста, ставши перед нас, мовила, що того ж часу хотіла свою зневагу оповісти, але Дмитро їй мовив: як оповістиш, я худобу одбуду, тобто заплачу і нічого не буде, а ти з собою одбудеш. І так, не відпускаючи цієї невісти, три місяці з нею чужоложив і такими словами тую ж невісту потішав. Міла б єси собі од мене зачати, надаривши мені, в інший город одвезу, або сам з дому од'їду. Зачим ми, чуючи їх Богу мерськое діло, казались ми їх до в'язня дати, і того чужоложника, переписавши всю худобу, реєстр до вашої панської милості посилаєм, і о науку ваш мості нашого пана і добродія просим, що мієм з тим чужоложником поступати. Герцик дав таку науку. За проступництво помненого Дмитра з реєстру худоби оного за вину має бути прислано до двору полковничого. Волів п'ять, лошак і рушниця з рогом, тобто порохівницею, сотникові Кабердянському зо всім тамошнім урядом позволяєм узяти бика два, овець двадцять і два, жупан синій, а остаток худоби оної проступниці зоставляєм його дітям. Так наживалася старшина. Що ж до потерпілої, то знову-таки жодної згадки не було про якусь віднагороду їй. Проте іноді так траплялося, що наймичка, бажаючи помститися, зводила наклеп на свого хазяїна. Приміром, тисяча сімсотого року до суду прийшла служниця якогось Кузьми, полтавського жителя, Оришка. Прийшла вона з своєю тіткою і заявила скаргу на господаря свого, що він уночі переніс її сонну на свою постіль і силою позбавив панянства, тобто дівоцтва. Принесли вони й знак ґвалту на кошулі. Оришка заявляла, що на другий день увечері вона розказала про це своїй господині, але Кузьмиха пообіцяла дати їй гроші, аби вона того нікому не ясила. Прождавши кілька днів обіцяної нагороди та побачивши, що господарі її нічим не одбивають, і наважилася, мовляв, іти до суду. Проти цієї скарги обвинувачуваний Кузьма так вимірявся, тобто виправдовувався. Панове, невинної на мені річі Оришка наносить. А то так було. Прийшовши я з поля пізно до господи, Не застав господині вдому тільки дівку та хлопців два. І, повечерявши, велів Оришці постіль послати на полу. Оришка зась, пославши, а ходячи по хаті, говорить: от біда, нігде мені лягти спати. Я ж пішов у сіни тютюну тягти. А хлопці в хаті під привалком к печі на землі полягали спати. А я, потягши тютюну, увійшов у хату і, лігши на своїй постелі на полу, мацнув к стіні, аж но дівка лежить. І я тільки за живіт її пощупав, сказав: чого ти тут лягла? Коли б так кому молодому підлізла під бок, то нездорова б низь пішла. І так її з полу зігнав, а вона, вставши, пішла і лягла на лаві. А що б я їй що чинив, неправду вона говорить, Бог би мене скарав. Не винен я, панове, того учинку, що вона мені складає. На експертизу запрохали старих невіст жінок, добре на том знаючих, які, оглянувши кошулю, одноголосно заявили: «Ні єсть то, панове, слушні знаки гвалту, бо і не на тім місці належало, і крові немає». Після цього суд об'явив декрета. Через те, що Оришка під час гвалтування не волала, що вона не довела свідком і вже по трьох днях, коли їй нагороду не дано, тоді й суду злості об'явила за побудкою тітки своєї, то, керуючись дванадцятим артикулом четвертого розділу статуту, суд у даній справі не визнав жодного гвалту і за наклеп наказав тую дівку Оришку скарати канчуками. Але не міг же суд задовольнитися тільки цією карою. Судді потребували реальнішого. От через це суд ухвалив далі. А помовлений Кузьма от гвалту Люба, хоч і волен зостався, однак не згода, не зовсім, але має за тоє, як сам признався, що тую дівку за живіт пощупав, виною звиклою скаран бути, тобто заплатити звичайний штраф на користь суддів. Ось так Кузьма і відповів перед законом. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.